Понад двадцять тисяч українців мають діагноз меланома. Що це за онкологічне захворювання, як його вчасно діагностувати, про це говоримо з Марією Кукушкіною. Вона кандидатка медичних наук, хірургиня-онкологиня вищої категорії та керівниця Центру онкодерматології.
Тож, ми говоримо зараз про меланому, це рак шкіри і, як стверджують відкриті джерела, одне з найбільш небезпечних онкозахворювань. Почнімо з того, які органи може вражати меланома.
Ну, давайте почнемо з того, що меланома – це все ж таки в першу чергу візуальна форма пухлини, і частіше за все вона вражає саме шкіру. Дуже рідко бувають рідкісні види меланоми – це меланоми слизових і меланоми ока. Якщо захворювання прогресує, а це, я хочу сказати, буває зовсім не завжди, тому не треба, ну, лякати наших слухачів, в такому випадку пухлина може спочатку метастазувати у лімфатичні вузли, а вже потім у внутрішні органи. Але якщо людина вчасно звернулася до лікаря і нам вдалося видалити меланому на ранній стадії, вірогідність її розповсюдження мінімізується.
А як зрозуміти, коли варто звертатися, коли ось це вчасно?
Е, У зв'язку з тим, що меланома – це саме візуальна форма пухлини, ми дуже багато що можемо зробити саме для себе. Зокрема, абсолютно кожній людині рекомендовано час від часу проводити самоогляди і дивитися собі на шкіру. Якщо це труднодоступні місця, наприклад, спина, сідниці, можна попросити подивитися шкіру на спині сідниці когось із рідних. На що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу на родимки, які відрізняються від загального малюнку інших родимок. Це так званий симптом гидкого каченяти. Річ у тому, що у всіх у нас на шкірі є родимки, людей без родимок не буває. І вони всі приблизно одного й того ж малюнку. Е, іноді буває так, що в однієї людини два малюнка, наприклад, одні родимки маленькі, пласкі, світло-коричневі, а інші випуклі і схожі трошечки на цвітну капусточку. І от якщо на фоні оцих звичайних, е, стандартних для цієї людини родимок з'являється одна, яка відрізняється від інших, це і є це те саме гидке каченя, з яким необхідно звертатися до лікаря.
На яких стадіях зазвичай виявляють меланому?
Частіше за все, пацієнти приходять до нас все ж таки з першою чи другою стадією захворювання. На щастя, пацієнти з третьою і четвертою приходять дуже рідко, і за даними Національного канцерреєстру, щорічно частка таких пацієнтів складає не більше одинадцяти-дванадцяти відсотків. Всі інші пацієнти – це все ж таки пацієнти з першою і другою стадією захворювання. Але перших і других стадій захворювання також є декілька. Так от, якщо людина з'явилася до лікаря, звернулася з першою А стадією захворювання, коли пухлинка ще дуже тонка, то вірогідність того, що нам вдасться позбу-, позбавити її від пухлини назавжди, надзвичайно висока і складає приблизно дев'яносто вісім відсотків.
А скажіть, будь ласка, от я от зразу зараз подумала, що чи може бути меланома доброякісна і злоякісна?
Ні. Меланома шкіри – це злоякісна пухлина, е, яка походить з пігментних клітин шкіри меланоцитів. Це завжди злоякісний процес. Е, іноді, е, коли людині удаляють якусь родимку, в гістологічному дослідженні можна отримати таке заключення, що це меланоцитарний невус. Але це те, що ми звичайною мовою, не медичною, називаємо просто родимка.
Угу.
Угу. А як діагностика сама проходить? Можливо, люди теж не знають, в який спосіб робиться там забір біоматеріалу або що, наскільки це болісно?
Е, ну, перш за все, якщо людина обдивилася собі шкіру і знайшла якусь в себе підозрілу родимку, вона повинна звернутися до спеціаліста, який володіє таким методом, як дерматоскопія. Дерматоскоп – це спеціальний прибор, який дозволяє збільшити в декілька разів розмір родимки і подивитися, чи дійсно вона підозріла на злоякісну. Якщо після дерматоскопії є така підозра, то зазвичай роблять біопсію. Це повне видалення родимки оцієї підозрілої, і її направляють на гістологічне дослідження. Це маленьке абсолютно втручання, воно не складне, воно робиться під місцевою анестезією. І якщо можна порівняти з стоматологічними процедурами, то це значно простіше, легше і менш болісно, ніж, наприклад, лікування зубів у стоматолога.
Угу.
А скажіть, будь ласка, за статистикою, частіше меланома є у чоловіків чи у жінок? Вражає кого ця хвороба? Чи немає різниці?
Вона вражає і чоловіків, і жінок, але трошечки частіше саме чоловіків. Знову ж таки, епідеміологічні дані говорять про те, що частіше вражаються чоловіки старше п'ятдесяти років. У чоловіків частіше меланома виникає на шкірі тулуба, у жінок на шкірі нижніх кінцівок, зокрема гомілок. Ну, це пов'язано з тим, що ми частіше підставляємо сонцю. Тобто жінки люблять короткі спідниці, короткі платячка, а чоловіки досить часто там на дачах, біля приватних будинків загоряють без верхнього одягу, тобто з відкритим торсом. І саме ці місця піддаються впливу ультрафіолету, відповідно, на них частіше виникає меланома.
А в Україні ця онкологія є розповсюдженою, чи це не найбільш розповсюджуваний рак?
Це не найбільш розповсюджений рак, він входить у другу десятку по розповсюдженості захворювань.
В Україні на сьогоднішній день більше двадцяти тисяч людей має такий діагноз. І в більшості випадків це люди, які були все ж таки вилікувані на початкових стадіях і не потребуватимуть в подальшому ніякого додаткового лікування, крім спостереження.
Ви згадали про ультрафіолет. Чи є, відповідно, поради, як мінімізувати ризики появи меланоми?
Безумовно. Всім нам необхідно бути дуже обережним з ультрафіолетом. Для цього використовуються сонцезахисні креми з фактором захисту від тридцяти до п'ятдесяти. Ми повинні уникати перебування під прямими сонячними променями з десяти ранку до чотирьох дня. Ми повинні носити сонцезахисні окуляри, одяг з довгим рукавом або е, надавати перевагу брюкам, а не шортам. І не забувати про головні убори. Особливо це стосується чоловіків, у яких на тім'яній ділянці немає волосся.
Зрозуміло. І, пані Марія, насамкінець нас ще цікавить, чи може меланома вражати дітей?
Це буває надзвичайно рідко, але іноді таке буває. Це відноситься до рідкісних пухлин, до рідкісних меланом, так само як меланома слизових, меланома ока і педіатрична меланома. Взагалі, якщо говорити про діток, то питання сонцезахисту для них дуже актуальне, і краще, що можуть зробити для своїх діток батьки, це навчити їх культурі поводження на сонці.
Це була розмова про меланому, що це за онкологічне захворювання і як його вчасно діагностувати, запитували у Марії Кукушкіної, кандидатки медичних наук, хірургині-онкологині вищої категорії та керівниці Центру онкодерматології. Розмову провели Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.